Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх. З вами Семен Астапов. Сьогодні дуже багато лунає різної інформації стосовно того, що керівництво України домовилось з керівництвом Німеччини, перш за все, та керівництвом інших європейських країн про те, що вони будуть, цитата, повертати людей, які втекли з України, для того, щоб вони відбудовували країну і, відповідно, якось приймали участь у житті своєї батьківщини. Друзі, сьогодні поговоримо про те, наскільки це можливо, чого можливо зараз очікувати українцям за кордоном, та проговоримо різні сценарії. Я дякую вам заздалегідь за перегляд цього відео. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки на це відео і відправляйте своїм друзям, які зараз знаходяться за кордоном. По-перше, друзі, що важливо зазначити? Важливо зазначити, що наразі чинне законодавство України не передбачає жодної можливості з зобов'язання громадян повернутися додому у той, скажімо так, чи інший манер. Тобто ніхто не зобов'язаний, ніхто не обмежений у тому, щоб обрати місце, країну, місто, дім, будинок, вулицю, там, де людина хоче мешкати, хоче вирощувати, скажімо так, своїх дітей, хоче розвиватися, працювати і, відповідно, платити податки. Єдине, що, відповідно, можливо, це може торкнутися тих, хто, по-перше, студентів, які, наприклад, навчаються там дистанційно, чи щось таке на денній формі навчання, чи взагалі є студентами, тому що певні положення законодавства дозволяють мобілізувати студентів для виконання різних оборонних потреб. Але це, відповідно, не відправити цих студентів на штурми там чи на якісь бойові посади, а це, відповідно, за мобілізація на виробництво, на фортифікації, наприклад, тощо. Це дозволено чинним законодавством, і, відповідно, таких людей можна казати про те, що вони зобов'язані повернутися у випадку проведення мобілізації саме студентів, тому що за неприбуття по такому розпорядженню, відповідно, одразу ж з'являється кримінальна відповідальність. І в рамках вже кримінальної відповідальності людину можуть екстрадувати з країн Європи до України. Другий випадок, друзі, це, звісно, ті люди, які мають проблеми з законом, мають відкриті кримінальні справи, які підтверджені, доведені і на які подано, відповідно, від України заяви про розшук до Інтерполу і, відповідно, запити на екстрадицію у тому випадку, якщо таку людину зловлять. Так? Тобто, якщо когось, якогось злочинця ловлять, якусь людину, її мають екстрадувати до України саме для того, щоб над нею провели суд. В такому випадку також вони можуть видавати, європейські країни можуть видавати. Кого це стосується в саму першу чергу, друзі? Звісно, це стосується тих людей, які мали якісь проблеми з законом, неприбуття, наприклад, по бойовій повістці, 336 стаття ККУ і, відповідно, ухилення від мобілізації. І більше того, це стосується тих осіб, які вчинили СЗЧ, поїхали на навчання, так, такі випадки мають місце, про це відкрито кажуть в ТГ-каналах, у новинах, і, відповідно, звідти з навчання за кордоном здійснили самовільне залишення військової частини. І, відповідно, таких людей так це торкнеться і може торкнутися в першу чергу, якщо за це дійсно візьмуться, дійсно направлять запити до Інтерполу тощо.
На цьому ми завершуємо стосовно того, кого можна, скажімо так, дійсно повернути, але повернемось до того, що ніхто не зобов'язаний якби обирати своїм місцем проживання так країну Україна. Тому що всі люди є вільними і всі, відповідно, можуть жити там, де вони хочуть. Як це можливо зробити? Друзі, наразі всі ми знаємо, що відповідно тимчасовий захист, так, що його раз на рік продовжують у березні, продовжують, продовжують, тобто країни Європи дивляться, яка наразі ситуація з війною, що відбувається, чи добре все в Україні, чи погано, і відповідно через це приймають рішення стосовно того, чи повертати людей, чи не повертати. Тобто, чи продовжувати їм цей статус тимчасового захисту, чи не продовжувати. Що можуть зробити європейські країни зі свого боку? Вони можуть просто, друзі, якщо ви знаходитесь на статусі тимчасовий захист, вони можуть вам його просто не продовжити. І сказати, ви маєте тепер поїхати з країни, бо ви тепер не особа, яка перебуває під тимчасовим захистом, ви не маєте права постійно перебувати в країні, тому, будь ласка, от у вас закінчується статус, якби, і до побачення, після цього виїжджайте або у будь-яку третю країну, або, відповідно, додому. Тобто ніхто там садити в буси і відправляти додому, звісно, нікого ж не буде, але якщо будуть порушені строки перебування, то можуть і видворити з країни. І, відповідно, це торкнеться тих людей, у кого сплинуть строки їх тимчасового захисту. Як від цього можливо захиститися, друзі? Від цього можливо захиститися лише тим чином, що ви обираєте собі інший міграційний статус. Тобто, відповідно, наприклад, найпопулярніше – це дозволи на роботу. Ви подаєтеся на зміну міграційного статусу як працівник, що ви приїхали в країну працювати, отримуєте відповідні візи, отримуєте відповідні місцеві дозволи, перміти, інше. І після цього вам змінюють статус з тимчасового захисту на робочу візу, на відповідно дозвіл на працевлаштування. Чому це краще? Тому що ви чітко знаєте ваш строк дозволу, ви чітко знаєте свої права і ви не залежите від ніяких зовнішніх обставин. Тому що ви самі маєте можливість керувати статусом, і ви самі маєте можливість, скажімо так, обирати, чи продовжувати вам статус, чи йти ще там далі, отримати якусь посвідку на постійне проживання у вашій країні, чи взагалі нічого не робити і повернутися додому. Тому, звісно ж, відповідно, прям вислати нікого це, ну, наразі для цього нема ніяких ані законодавчих, ані інфоповодів, але вони можуть просто не продовжувати захист, і ви будете просто вимушені. Тобто можуть створювати такі умови, щоб українці були вимушені повертатися додому. І, друзі, звісно ж, ну, неможливо казати, що десь добре, а десь погано. І кожен сам для себе обирає, кому добре в Україні, кому добре за кордоном, кому добре де, тому що Україна завжди є нашою батьківщиною, скажімо так, які б жахливі речі не були в ній, і ми завжди є громадянами України і маємо підтримувати свою країну, принаймні так, як може кожен із нас. Але кожен вправі сам обирати місце проживання, місце зростання його дітей, місце його розвитку і, скажімо так, місце Сили умовно. Чи будуть якісь зміни далі, друзі, ніхто не знає, нам потрібно буде дивитися, звісно ж, багато людей чекають приходу та інавгурації Дональда Трампа і того, що він скаже, і як він буде вчиняти, і яку політику буде провадити він. А про це ми, скажімо так, подивимось з вами згодом. Я дякую вам за перегляд цього відео, друзі, відправляйте його вашим друзям, бережіть себе і з майбутніми святами вас.